Так, всім доброго дня. Продовження слідує. Я ж не отцеплюся від того, що от того, в чому я прав. А може і не прав, не знаю. Значить, по матриці. Матриця ця їде. У мене немає сто п'ятдесятого гранулятора. Є вона в людини, є сто п'ятдесятий мій гранулятор у людини, я про нього розказував. Він і написав у коментарі: відправте її до мене, вона в мене буде робити. Ну, її, я йому її подарю, хоча у нього двохсотий зараз гранулятор. Там теж, до речі, на тому двохсотому грануляторі мої дві матриці в нього. Відправлю йому оцю, ось так, як вона є, ось це п'ятно, ось о, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім отворів, ось восьме, вісім отворів буде. Ну, тут що я бачу? От який там состав був, розбита фільєра. І мені Вітя пише, що ем, в мене стоїть матриця сорок міліметрів, як це вона... Ладно, хай стоїть, мені пофіг, яка там матриця в нього стоїть зараз. сорок міліметрів. Ну, сорок буде трошки довше їхати, ну, жде, черга того. Ето. А те, що люди не вміють, ще взяв гранулятора і думає, що буде користуватися, ну, сорок кілограм гранули, це мало. Те, що ви пишете, що сорок кілограм вона дає, це мало. Це відео зараз я відправлю. Відео буде зберігатися до тих пір, поки місь там мені не знимуть, не поставлять цю матрицю на гранулятор і не покажуть, як вона робить. Тут ось сюди є міточки на ній. На ось цю, отут крапочки такі стоять. Вона на сиру ще покал... Я її помітив, бо мені треба було. Я тоді партію калив, просто знати, тут, тут я чуть-чуть глибшу зіньковку робив. Тут глибшу, тут меншу. На що було на цій стороні катати? Ну ладно. Бог по йому. Факт не в тому. Відео вийде в будь-якому випадку. Це відео вийде. Прав я, не прав, буде вона робити, не буде. Ця матриця угроблена. Фільєра тут, ось о три і п'ять сверло. Роз. Хоча вона після закалки чуть-чуть іде, ну, фільєра тут розшліфована, розполірована. Да, вона розполіровується, ну не після двох тонн. І не від руки піджатої, оце така вироботка йде. Це, опять же ж, я наголошу, вироботка тут офігенніша. Я її відправлю Віктору, хай, хай він з нею займається, тестує, а там схоче подарить її комусь, схоче не подарить. Ну, вона мені, я її вже ніде, я її нікому не можу предложити. Так що я жду студова відео, зараз вже весна, там в людини теж своє, коли воно вийде. Ну, вона вийде, це відео, і все одно Я знаю, то бо у нього і люцерка є, він кролям робить корм, а й він зробить корм і покаже, як вона буде. А я більше чим уверений, що вона у нього буде робити. І буде робити. Це, що розказують, що вона два рази вже перегранульована. Ладно, то не про те. Ждемо продовження. А там далі буде. Так, тепер тут доброго вечора, чи там добрий день, та тут добрий вечір. Ладно, якось воно сформулюється, це відео. Значить, відео продовжується ж про ту матрицю. Це не та матриця, це зовсім друга матриця, це вона притерта. Зразу відповіді. Значить, там відео було знято, я його вставлю, де вона відправляється до Віктора Сергійовича. Він писав коментарю, відправте її до мене, вона буде робити. Дивіться, хльоснута, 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 хльоснута. Чого питають, не питають, це Віктор, цей, котрий виновник торжества цього всього, за три матриці, котрі він ухайдохав, три матриці. Значить, е, чого ви поздвигали їх? Для того, щоб була більша производительність. сорок кілограм мій гранулятор у вас не давав, він давав більше, ви самі казали. Перше. Друга відповідь. Для чого з другої сторони зіньковка? Там не зіньковка, там убрана товщина, тому що при моїй зіньковці він на ту товщину давить не буде. Це друга відповідь. Третя відповідь. Хтось там писав, як може бути крепка гранула при оцій товщині. Мовчки буде крепка гранула при такій товщині. При правильній зіньковці буде те, що треба. Ще, що я не сказав, у мене близько чотирьох тонн, ладно, скажімо, три тони я зробив. Я роблю тільки куриний комбікорм, у мене немає такої вироботки, як там. Вчора мені Віктор Сергійович скинув відео, е, значить, да, там відео на емоціях, воно із матюхами, поприбираєте з екрана дітей. Ну, воно в один адрес направлене. Цей, подивитесь його вироботку на п'ятнадцяти тоннах і подивитесь вироботку тої. Фільєри там немає. В усіх трьох матрицях фільєра розбита. Одна, друга і третя матриця. Фільєра, тобто там отвір на три і п'ять, сверло три і п'ять, воно отак, воно війшло б чотири. Ну, фільєра розбивається по ходу матриці, вона яйцеобразно розбивається. Тому четверка не влазить. Ну, по суті діла, там чотири влізло. Там людина написала, я вибачаюся, не пам'ятаю, хто цей. Теж матриці він робить, теж правильні давав, чого та півчаса притирається, та три часа і тому проще. Матриця, та що чотири сантиметри, ухайдошиться теж при тій суміші, матриця кончиться і та. Тільки довша вона трошки походить. Ну, і з тою сумішю вона зетре і кончиться. Про це ми не узнаємо. Я вже поняв, що це за парень.
Той Віктор, котрий матриці мені три зашай- зашайдошив. Я вже поняв, що він за парень. Він забрехався, як воша на кожусі, крутиться, як воша на кожусі. Не знає, де діться. Я йому кажу, е, пишу, він там і в Viber мені писав, Viber можеш не писати, мені Viber заблокірований і удалений з телефона. Я, я не хочу, щоб е, така лічність, да, у мене в телефоні присутствувала. Е, Цей. Ем, Пише, що я чихать хотів на мнення е, ті, що пишуть. Я тих людей не знаю, хто пише. Величезне їм спасибо, що вони дивляться канал, величезне спасибо, що підтримують. Да. І те, що є, те й є. Це матриця притерта, до речі, вона піде чи на цей гранулятор, ось сюди він скоро поїде. Ну, факт не в тому, що я там ще хотів сказати. Е, ті, що пишуть, за товщину, за товщину не треба мені розказувати, яку. Чого з тої сторони, чого не оставить. Будете жінці свої розказувати, як борщ варить, що кидать у борщ, що не кидать. Е, до речі, попробуйте, хай капусту кине у борщ. Бо у вас я точно знаю, що борщ без капусти варять. Ну, факт не в тому. Факт в тому, що я доказав, людина, я поставляю відео, людина запустила, потеряла свій час, свій час дорогоцінний. Е, Спасибо, звісно, Віктору Сергійовичу, що він, е, він запустив ту матрицю, показав, що та матриця убита, фільєри немає, але вона працює. Цьому Віктору, котрий матриці погробив, кончиться ваша чотири сантиметри, зробіть її сантиметрів вісім завтовшки. Ви забрехалися в тому, що ви місяць кажете, що моя матриця і цей, і та матриця, і та чотири тони на моїй ви дві зробили, шість тонн ви зробили, по сорок кілограмів у час дає. Ви логіку включіть, ви, блядь, що, живете у етому, у цьому грануляторі? сорок кілограм за годину дає. Моя матриця не може сорок кілограм давати за годину. І я не пам'ятаю, скільки, я не хочу прибріхувати, я не хочу нічого казати. Ви самі мені казали, скільки вона? Ну, вона, вона чимало дає. Ну, я знаю точно, що вона не сорок кілограм дає, а та матриця сорок кілограм дати не може. Ще одне. По поводу любителів твердої гранули. Значить, я зниму відео, пришлють, не пришлють, привезуть яйця бройлерні, побачу, стоїть його знимати чи не стоїть. Привезуть яйця бройлерні, вилуплю бройлера, і той, хто у кого гранула більше шістдесяти п'яти градусів, ви просто годуєте живність свою, будь то кролика, будь то порося, щоб ви не годували. Туди, де ви ложите премікс, де ви ложите соєву макуху, соєва макуха – це цей, блін, протеїн.
От в протеїні, по-моєму, протеїн, якщо більше шістдесяти п'яти градусів, це вже повторна її переробка, і той протеїн губиться, його там немає. Премікс більше шістдесяти п'яти градусів згорає. Ви годуєте свою живність, ви просто годуєте. У Віктора Сергійовича теж матриці дві на двохсотому грануляторі мої стоять. Так що для того, щоб скинути температуру і щоб кролики росли, бо ті, де були матриці з Мерседеса, я по секрету так вам скажу, де з Мерседеса, так кролики просто їли. В людини ферма. Людина робить чотириста-п'ятсот кілограм за раз. В людини ферма, і людина важить, людина считає. А ви просто годуєте, ви боїтесь увлажнення як чорт ладана. Це глибока ваша ошибка. І попробуйте поважити прирости свої. Те, що ви кажете, що воно приблизно нормально росте. Ні чорта воно не нормально росте. Премікси погибають, його там немає. Просто живність їсть, і ви себе втішите, успокоїте, що їдять вони. Так що така ерунда, малята, буде там, повставляю, я вибачаюся, ну там Віктор Сергійович теж, він на емоціях, там трошки побачу, чи без звука його поставлю, чи запікаю, чи, а ні, поставлю так. Ну, факт той, що та матриця робоча, а цьому, отому, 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 нехай верне гроші на З С У, мені гроші ті не потрібно. Три тисячі матриця, сто гривень туди, сто гривень назад, три двісті і сто двадцять п'ять гривень Віктору Сергійовичу я відправив за свій рахунок. триста двадцять п'ять – це за одну матрицю. Я за ту другу, яку я йому подарив, считати не буду. Відправ, отпишися сюди на канал, відпишися, що гроші пішли на З С У або на дитячий будинок. Любий. Мені ті гроші не потрібні. Ну і тобі я їх дарити не буду. І за своє я привик добиватися до кінця. Якщо я прав, значить я прав. Там у відео воно тоді було знято, воно в мене є в телефоні. Просто я чекав, коли прийде тут. Я все сказав, все поймете, все. Відео буде довге. Слухайте і дивіться.
Буде время, поставлю. Подивимось.
Зараз будемо міняти. Ну я хер його знає. Запустилося, все робить. Все давить. Гранулка нормальна, блискученька, тверденька, не гаряча. Ну, не знаю, нормально. Є в мене друг Мішка, його любиме слово рахіти. Оце воно мені його напоминає. Все робить, бля, все робить.
Гранула. З першого разу, блядь. Ніяких, блядь, по два-три рази, блядь, ніхто не переробляє його. Температура нормальна, в руці можна держати. Програвся, бля, не знаю. Часа півтора-два, може, бля. Те, що там тільки шістдесят процентів матриці робить, це вже другий вопрос. Ось сьо. Що не робить, блядь, в кого там не робить. Які там корма, які там рецепти виробників. Я хуй його зна. Нормальних людей воно все робить. Да, поначалу, блядь, може було з пів відра отакої хуйні сипалося. Ну це поки матрицю вставляв, поки між матрицею і корпусом дир-, дирка забилася, оце отака хуйня сипалась. Вот так от. Ось стара матриця моя, яка одробила, блядь, наверно, не помню. Точно, ну десь тонн, блядь, п'ятнадцять до двадцяти. Отака ось виработка. Видно, не видно, блядь. Ось. Останній корм, який робив, був качиний. То я думаю, видно. А тепер я дико ізвиняюсь. Ну мені ще, блядь, сміситель п'ятсот кілограм треба ви-, висипати. І триста кілограм от корму наробить. А я, блядь, граюся з цією хуйньою, блядь, бо в когось, блядь, корм не робиться, блядь.